Вибачення, у Юрія Олеговича зараз йде особистий прийом.
Що я надзвичайно радий бачити в цій залі живими, здоровими і висловити вам слова щирої вдячності за вашу мужність, відвагу, сміливість, вірність присязі та терпіння.
Ваш патріотизм. Я розумію, що ніхто не очікував, що прийдеться нам брати зброю, захищати рідну державу в сьогоднішніх умовах. Але те, що вже і говорив Владислав Володимирович, і те, що я відчував постійно, будучи на зв'язку із вашим керівником Анатолієм Васильовичем Харенко, я знаю, що ніхто в дійсності з вас не відступив і з гордістю і з честю захищав кордони нашої держави, захищав від терористів, тому що ми говоримо сепаратисти, але сепаратист, який взяв в руки зброю, це вже є терорист. Патріотично налаштовувався, в тому числі. Да, молодці. Вітаю вас з нагородою.
Служу українському народові.
Вітаю вас за вашу мужність і відвагу. І ваших хлопців, які були під вашим крилом.
Служу українському народу.